Наступна головоломка. У нас є така рівність 2. Відняти 5 дорівнює 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сриник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 відняти 3 буде 2, 2 дорівнює 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.